З вас. Хай покличуть священника, цей помаже його олією, і якщо з вірою прийме, здоровий буде. Здається, простий рецепт зцілення. І з того би логічно було, медицини не потрібно. Лікарів не потрібно. Що потрібно? Віра, священнослужитель, олія. І всі здорові. Але так немає. Що тоді не так в цій цепочці? Священник є, олія є. Чому нема зцілень? Нема віри. Правильно. Не вір. Чому засумнівався, не віря? Це сказано було і до апостола Петра, який йшов по водах, поки не засумнівався і не почав тонути. Це сказано до сотника, який сповідає, каже: Господи, вірю, поможи моєму невір'ю. Я не розумію цього. Але Господь не проявляє до нас жорстокосердість, сказавши: я вам дав все, ось вам є священник, ось є олія, ідіть і зціляйтеся, укріпляйтеся вірою. Господь проявляє чоловіколюбність і сам у своїх вчинках, коли був на землі, він говорив навіть до сліпонародженого: іди, помаж свої очі грязивом, іди вмийся в Силоамській купелі. І тому, розуміючи, що не кожна людина, не всі і не завжди на протязі життя ми маємо отаку велику віру, Господь милосердствує і розкриває закони життя нашого організму окремо взятим людям, і ми їх називаємо лікарі. Розкриває тайне буття храма Духа Святого, адже наше тіло – це храм Духа Святого. Ось ці закони, закони тіла, закони життя тіла. І даючи лікарям ось ці знання, через нашу маловірність, лікарі стають для нас близькими і зрозумілими і необхідними на нашій життєвій дорозі. Той, хто вірить, не хворіє. Починаєш сумніватися, не вірити, почнеш хворіти.
І навіть вислів сьогодні такий, який самі люди, спілкуючись між собою, турбуючись про стан своєї душі, кажуть і стан свого тіла, треба мати трьох інтимних знайомих. Це священника, лікаря і юриста. Для душі, для тіла, для справи. Це те, кому не всім розкажеш. Не тому, що це тайна, а тому, що неправильно сприймуть цю інформацію. Навіщо ти будеш це розказувати про твій стан? Ось і на сьогоднішній день ми говоримо про ось ці слова. Достатньо би було болії. Ні, потрібен лікар, потрібен друг-лікар. Але самі кращі лікарі і друзі – це ми самі для себе, які постійно слідкують за станом свого тіла. Не тільки за станом своєї душі, а за станом свого тіла. Пізно і неправильно йти в лікарню за 3 дні до смерті, думаючи, що отримаєш чарівну таблетку, чарівний рецепт і в одну мить зцілишся. Це процес слідкування за нами, процес всього життя. Слідкування за станом своєї душі, слідкування за станом здоров'я свого тіла. Не треба худати, коли ти товстий. Ти не об'їдайся тоді, коли ти худий. Ти не лікуй печінку, коли ти її пропив. Ти не пий, і буде здорова печінка. Не треба в молодості бутилку пива перед дівчиною відкривати зубами. Не треба буде йти потім до стоматолога. Ось якщо ми наперед будемо думати, наскільки ми пошкоджуємо стан свого здоров'я і душевного, і тілесного, якщо ми за цим слідкуємо, все буде в нас добре. Але починається все із сумніву, починається все із душі. Не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Тільки ти допустив в думку, в розум, в серце, в душу свою гріх, він спотворить все в твоєму житті. Тому найперше треба слідкувати за станом своєї душі. Думок, висловів. Ми інколи розмовляємо словами, за які навіть соромно і думати, і розказувати. Ми розказуємо ці слова.
Але що за цими словами стоїть? За цими словами стоїть енергія, твоє благословення, твій розум, твоя думка. В цих словах складається зміст твоїх почуттів. І сказане слово має властивість матеріалізовуватися. Сказане слово має властивість матеріалізовуватися, і це треба пам'ятати. Слово «я тебе люблю», значення його, і слово «іди ти» в адрес корабля. Так, ми можемо сказати, що війна, така в нас була емоція. Так, емоція, але це повинно бути миттю, а не стиллю всього життя, а не стиллю наших висловлювань. Хай твоє слово буде так або ні, все інше це від лукавого. Тому як важливо слідкувати за тим, що ти говориш, як ти говориш, які слова ти підбираєш. І чи ти словом можеш оздоровити і зцілити людину, і словом можеш вбити людину. Словом оздоровлюєш. І чому ми кажемо, зустрічаючись, військові кажуть, здоров'я бажаю. Да, не інший вислів, а здоров'я бажаю. Або старі традиції, яких були в Україні, вітаючись, слава Ісусу Христу. Дай Боже щастя. Не було слів тих, теж ворогували, теж воювали один з одним, теж також різні були ситуації, ніхто нікого нікуди не посилав. Не проблема у вислові, проблема, що це стає стереотип повсякденного нашого вислову. Повсякденного. Але із уст твоїх повинні виходити слова благословення. Благословляйте проклинаючих вас. Благословляйте проклинаючих вас. От в цьому висота християнської релігії. Не зуб за зуб. Не зуб за зуб, а благословляйте тих, хто вас проклинає. Ось в чому ми повинні бути великі в спілкуванні один між одним. Так, звичайно, ми можемо сказати, а війна на Сході. А там які підбирати слова?
І вислів «ненавидьте ворогів Божих», боріться з ворогами вітчизни, але любіть своїх персональних ворогів. Тому з ворогами вітчизни треба боротися і ненавидіти тих, хто вкладає ідеологію чужу нашій совісті і нашому розуму, чужу в нашу голову вкладають ідеологію. Яка це ідеологія? Ідеологія руського міра. В чому суть цієї ідеології? Вбити всіх, хто тобі не подобається. І в першу чергу по расовій ознаці. Все, ти не із руського міра. А чому ми на Заході про це говоримо? Ми говоримо про це на Заході України, де відносний спокій по відношенню до Сходу. 400 парафій Московського патріархату. 400 на Волинській території Волинської області, 400 парафій Московського патріархату, де з благословення Московського патріарха вбивають дітей тих, хто ходить до храму Московського патріархату. Мама відправляє сина захищати Україну, його там з благословення патріарха Московського вбили, сина повертають тіло додому, і вона несе ховати в храм Московського патріархату. Тому ось тут ненавидіти треба тих, хто тобі так мізки проїв, що ти не розрізняєш, де добро, а де зло, де правда, а де неправда, де християнство, а де лживе християнство. Лживе не означає, що про Христа не говорять. Ні. До таких Христос говорить, ось наближаються до мене люди ці, устами своїми мене шанують, а серце стоїть далеко від мене. Хіба в цьому суть християнської любові? Суть в ненависті? Ні, суть християнської любові, суть в любові, а не в ненависті. І ось тому і хворіємо. Бо якби любили б свою державу в повноті, і війни не було б. Любили би себе, хвороби не було б. Ми не вміємо любити себе, ми декларуємо: полюби ближнього, полюби ближнього. Я вам кажу, залишіть ближнього в спокої.
Навчіться любити самі себе. Навчитеся любити самі себе, тоді заповідь вам буде говорити і ближнього, як самого себе. І будеш розуміти, що таке любити батьківщину. Жоден із інших ідеологів не зможе тебе переконати, що ти щось повинен вчиняти на вред своєї держави, своїх близьких, своїх рідних. Ти не будеш ходити під оманою зламена, чи це релігійні, чи це політичні, чи це якісь інші. Ти з пошаною будеш шанувати і цілувати свій синьо-жовтий прапор. І він для тебе буде означати не лише прапор, з яким треба вийти, а щось більше. Символ українства. І коли ти бачиш хрест, то ти розумієш символ любові Божої до людей. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, мав життя вічне. Розп'яти. Розп'яти. Розп'яти Сина заради людей. Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу. Ми ж це співаємо. Ми ж це співаємо це. І тут же біжимо зробити якусь справку, щоб не забрали в армію. Де поєднання? І ходимо навколо лікаря, випише, що він інвалід п'ятої групи. Такої групи нема взагалі, але ви ж розумієте, про що я. А захищати хто буде Україну? Хто? То це твоя земля, ти її маєш захищати. Чи хто її буде захищати? Чи не ми? Чи це не земля наших батьків? Це земля наших батьків. Це повинно бути соромно. В кого в розум приходить ось така думка. Не любити свою землю, не любити. А чому ми так робимо? Тому що ми себе не любимо. Ми нікого не любимо. Ми не знаємо, ми не пізнали справжньої любові. Бо справжня любов лише в Христі, яка народжує любов до себе і любов до ближнього. Ти не дав серцю розвинутися цій любові. Ти її скам'янів, покрив якимись незрозумілими, чуждими для тебе речами, матеріальними примарами, ще якимись біганням за модою. Модно те, модно інше. Ти за цим бігаєш, а серце скам'яніло.
Всі бігають за модою. Модне плаття, модна хата, модне ще щось. Всі бігають і не можуть догнати. Тільки купила плаття, збирала 3 зарплати, купила плаття, гарне, тільки вдягнула, вже не модно. Знов треба бігати за платтям. А в чому хто буде ходити? А внукам залишу. Достають скриню, кажуть, це для тебе. Вона каже, бабця, май совість, це не модно, сама носи. Для чого збирати, для чого бігатися за чуждими ідеями, чуждими нашій християнській свідомості речами? Ви господарі моди. От що вдягнувся, що тобі подобається, ось ти самий модний. Одні похвалять, другі позавідують, треті будуть байдужі. Проста реакція на твою красу. Але якщо ти сам собі подобаєшся, то ти і є найкращий. Але якщо ти сам собі не подобаєшся, то ти будеш гірший в першу чергу в своїх очах і в очах інших, бо немає в тебе вогнику в очах. Ти сумний, ти невеселий, ти нецікавий. Не цікавий собі і не цікавий іншим. Тому починаємо жити, люблячи кого? Всі себе люблять. Зауважте, я голосно запитав, а відповіла 1/5 церкви. Ви ж не вірите. Ви не вірите, що ви себе любите. Ну, давайте будемо вважати, що я дуже швидко запитав. Помаліше питаю. Ви себе любите? Ну, більше починають любити. Любіть себе, любіть все, що навколо вас. На роботі, в хаті, вдома. Робіть його так, з тією думкою. От прийде Спаситель, от він зараз постукає, позвонить, він зайде. А з чим я його зустріну? А який мій дім, яка моя душа, яке моє тіло, в чому я вдягнутий? В чому я вдягнутий? А ти повинен бути завжди вдягнутий ідеально. Я не кажу про дуже дорогі речі, просто ідеально. Бо Господь в чому прийде, в тому судити буде. Ідеально повинні бути вдягнуті. Тому що з часом ми починаємо переставати турбуватися про свою душу, яка різниця, про своє тіло, все нормально. Про свої зовнішні речі теж все нормально. Завжди чекайте, що прийде Христос. Ось в цю мить прийде, ти який? Доглянутий, твоє тіло доглянуте, тіло, наше тіло – це храм Духа Святого. Прибране воно чи ні? Чи запущене?
Ось кожен день треба прибирати. Кожен день займайтеся приборкою свого тіла. І приборкою, і приборканням. І приборкою, і приборканням. Приборканням свого тіла. І будете переможцями, будете здоровими, і будете щасливими, і будете розуміти, що таке любити, бо ви самі будете носієм ось цієї любові. І тоді менше лікарям, яких Господь сьогодні покликав на служіння, будете давати роботи. Вони більше будуть займатися профілактикою, унеможливленням, застереженням перед хворобою. А не давай виріжемо півтіла, може спасемо другу частину. Давайте менше лікарям роботи. Давайте більше можливості собі бути щасливими в цьому житті. Тому хай свято святого великомученика і зцілителя Пантелеймона буде не просто одним бажанням і чаянням, аби оздоровитися. А може давайте ми поставимо інше питання. Дбаємо про себе, щоб не захворіти. Чому молитися, щоб оздоровитися? А може помолимося, щоб Господь дав розуму зберегти своє життя і не захворіти. Тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де ви все знаєте. Мені залишається на завершення сказати тільки амінь. Тому я хай Господь вам допомагає, ви в нас мудрі, ви в нас розумні, освічені. Сьогоднішнє наше богослужіння – це чергова можливість підбадьорити вас, помолитися до великомученика цілителя Пантелеймона, щоб ви були здорові, у вас в сім'ях всі були здорові, оздоровилися наші хлопці, які тут підліковуються, і щоб при доброму здоров'ї прожили багато щасливих земних років в нашій Україні, на нашій славній волинській землі. Слава Ісусу Христу! Я закликаю на вас усіх Боже благословення. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків.